Слово надається пану Дмитру Луценко. Питання про технічне регулювання в Україні, стан та перспективи з точки зору Світової організації торгівлі та європейської інтеграції. Нам там передали одне питання, сподіваюся, що на нього Дмитро спробує відповісти або, у всякому разі, уточнити, про що йшла мова. Будь ласка, пане Дмитро.
Шановні колеги, ну я маю честь представити перед вами тему, напевно, важливу та актуальну. Це стосується того, що називається, у нас називається система технічного регулювання, хоча е, світова практика не знає такого терміну, вона знає поняття технічний регламент. Технічне регулювання – це є, напевно, пострадянська такі термінологія, е, яка має дещо звужувальний сенс порівняно з міжнародним терміном технічний регламент. Ну і через це, можливо, виникають певні проблеми, які існують зараз, про які я проілюструю у своїй презентації. Я хотів би зупинитися на декількох аспектах. Це, власне, що собою становить система технічного регулювання зараз в Україні, і які, як вона має змінитися відповідно до зобов'язань України згідно з угодою про асоціацію. Оскільки часу не так є багато, я спробую, як кажуть, галопом по Європам, мені доведеться стисло, напевно, зупинитися просто на тому, які проблеми існують зараз, і трошки детальніше, можливо, про те, як має система виглядати з, після реформи, згідно з зобов'язаннями України про угоду про асоціацію. Я пропоную вам поглянути на цей слайд. На цьому слайді є місце України в провідних економічних рейтингах. Ви бачите, що ну, деякі з них є достатньо новітні, дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Ви бачите, яке місце посідає Україна за різними ознаками. Тобто три рейтинги мають економічний характер, два в плані конкурентоспроможності. Як бачите, місце, як то кажуть, отнюдь не завидне, так? Особливо там другий рейтинг, категорія пригнічених економік, червоним кольором залито на спеціальній карті, яка там надається. Тобто можна багато казати про об'єктивність, про це, але це є різні рейтинги, складені різними організаціями. Тобто це є той портрет, згідно, ну, як нас сприймає світ. Відповідно, можна спрогнозувати, чому у нас такі проблеми з інвестиціями і так далі. А тепер давайте поглянемо, власне, чому, можливо, ми маємо такий портрет.
От. В чому, чим характеризується стан справ з регулюванням в Україні? Особливо на прикладі системи технічного регулювання. По-перше, Україна досі зберегла е, фактично відомчий принцип управління промисловими галузями. Тобто, коли раніше, ви знаєте, у нас було міністерство, яке базувалося за профільним е, якимось принципом середнього, важкого, там, легкого машинобудування і так далі. Ці міністерства мали свої науково-дослідні інститути, які там розробляли там, і так далі. Після того, як промисловість там пішла, скажімо, більш-менш була приватизована, там вже прийшли інвестори, на рівні управлінському теж відбулися зміни, тобто зникли галузевий принцип в більшості своїй зник щодо управління, то оця ланка науково-технічного і так далі забезпечення, вона збереглася. Тобто залишається у нас багато різних науково-дослідних інститутів, різних якихось державних підприємств, які фактично займалися розробленням чи експертизою чогось і продовжують це робити і зараз. Вони мають свої принципи, інтереси, мають контакти в міністерствах і дуже часто, на жаль, лобіюють чи запровадження, чи збереження якогось виду регулювання. Крім того, в Україні існує так зване, ну, дуже поширене дублювання різних, як я це називаю, регуляторних режимів. Наприклад, на одну ту саму продукцію в Україні може існувати те, що називається у нас технічним регламентом, да, це акт, затверджений Кабінетом міністрів України. Паралельно на цю ж продукцію можуть існувати так звані санпіни, санітарні норми і правила, і НПАОПи, нормативно-правові акти в сфері охорони праці. Іноді навіть є протипожежні норми і так далі. Всі ці документи, вони розроблялися різними колективами людей в різні часи. Багато з них, особливо санпінів, датуються ще сімдесятими, вісімдесятими роками, розроблялися ще в Радянському Союзі. Всі вони є обов'язкові. Між собою вони не узгоджуються, навіть не є взаємодоповнюючі, є суперечливі і неузгоджені. Фактично це призвело до того, що виготовити в Україні продукцію, яка б відповідала всім встановленим в Україні обов'язковим вимогам, неможливо. Тобто завжди вона буде чомусь суперечити. Деякі види продукції, наприклад, в сфері машинобудування, на них поширюються фактично всі регуляторні режими. Тобто існують і технічні регламенти, і санпіни, і НПОПи, там, і іноді там протипожежні. Крім того, в Україні домінує так званий попереджувальний контроль. Тобто в світі розрізняється там доринковий і ринковий нагляд. Так? Доринковий – це те, що, що ну, у нас відомо більше під назвою сертифікація.
Хоча вона не обов'язково може бути сертифікацією. Так от, це те, що коли продукція ще знаходиться на стані, на стадії або проєктування, або виробництва. Тобто хтось її там оцінює, виносить вердикт, да, видає якийсь папірець, з яким продукція має виходити на ринок. В світі це застосовується далеко не до всієї продукції, але для продукції, яка становить підвищений ступінь ризику. У нас насправді ніякого такого критерію нема. Більше того, всі ці документи, які я згадував, технічні регламенти, санпіни, ПАОПи і так далі, вимагають проведення попередньої експертизи продукції, чи у вигляді сертифікації, чи якоїсь експертизи санітарної, чи охорони праці і так далі, перед тим, як продукція виводиться на ринок. Знову ж таки, на відповідність тим своїм документам, які між собою суперечать і так далі. Тобто, зрозуміло, що за таких умов, такого регуляторного болота, жодний інвестор, оцінивши, подивившись, йому не захочеться заходити. Тобто я чув таке від багатьох виробників західних, імпортерів українських і так далі, що коли вони намагаються організувати бізнес, да, щоб там завозити щось в Україну, коли е, тамошні виробники стикаються з тим, що з кількістю папірців, які треба зробити в Україні, вони кажуть, що нам це не цікаво. Відповідно, наші виробники так само від того потерпають, бо не можуть нічого нормально виготовити, доводиться платити там, сям і так далі. Тобто, крім того, оці от видача всіх цих папірців, вона призвела до так званого розвинення такого феномену, який називається паперова ментальність, коли папірець, ну, заміняє фактично собою реальність. Це, можливо, приклад, він яскравий, він не стосується продукції, але він і дуже яскравий. Забудова ділянок, там, які в зоні відведення, там, наприклад, берегової, да, там десь в водоймищах і так далі. Тобто всі знають, що на тому місці будувати не можна, так, там щось будується, коли перевіряють, коли там хтось протести чи ще щось перевіряють, виявляються всі папірці на місці. Тобто і все, виходить, що якщо папірці на місці, значить нормально. Те саме от таке, таке от у нас на наші контролюючі органи, коли вони перевіряють, вони приходять і перевіряють якісь декларації, там, чи сертифікати, чи ще щось. Сама продукція їх не цікава. Тобто це не є нормально, бо небезпеку несе продукція, а не сертифікат чи декларація, якою має воно супроводжуватися. Крім того, серед наших контролюючих органів так само існують дублювання. Всі вони хочуть контролювати одне те саме. Будь-яка спроба якимось чином розмежувати об'єкти контролю закінчується тим, що ми добре контролюємо, оці погано, тому все ми маємо залишати за нами той контроль. Але я звертаю вашу увагу, якщо десь щось десь стається, знайти винного фактично неможливо. Завдяки недогляду кого, якого контролюючого органу це сталося, неможливо, бо вони починають тикати один на одного. Тобто держава сама себе позбавила, начебто вона захищає споживачів, там, громадян чи ще щось, але вона себе позбавила взагалі можливості оцінити адекватність функціонування системи, наклала додатковий тягар на всіх і вся, ніхто нічого не захищає, тобто така от без... колективна відповідальність фактично парадоксально перетворюється на колективну безвідповідальність.
От, можливо, отакі от риси вони і пояснюють той наш портрет, який ви бачили на першому слайді. Україна намагається дуже багато працювати в плані змін. Я не буду детально там зупинятися, можу сказати, що пророблена вже певною мірою велика робота і в плані приведення законодавства у відповідність до європейського, і в плані намагання якимось чином оптимізувати регулювання. Стосовно оптимізації, наприклад, можна згадати ще в дві тисячі третьому році закон про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності, нещодавнє зрушення, спрямовані вже на запровадження європейських принципів нагляду, ринкового нагляду, я підкреслюю, які базуються на вимогах відповідних європейських регламентів, директив. У дві тисячі десятому році було прийнято два закони про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції і про загальну безпечність нехарчової продукції. В дві тисячі одинадцятому році був прийнят закон про відповідальність за шкоду, завдану дефектом в продукції. Це теж на основі європейської директиви. Також в одинадцятому був змінений закон про акредитацію органів з оцінки відповідності, який приводив теж відповідність до європейського регламенту цей закон. І останнє зрушення, це було в дві тисячі чотирнадцятому році, було прийнято два закони про стандартизацію та про метрологію та метрологічну діяльність, які створюють підґрунтя для впровадження остаточного вже європейських і світових вимог в українське законодавство. Проблема з цим законодавством – це те, що ну, неймовірно складно ну, написати і прийняти такі закони. Та ще виявилось неймовірно набагато складніше їх взагалі впровадити в життя. Тому що написано одне, виконується воно абсолютно по-іншому. Причин маса, починаючи від невігластва і закінчуючи конкретними інтересами, да, тобто коли не важливо, що написано в законі, а важливо те, що сказав начальник і з якою ціллю він це сказав. Тобто, так само робиться робота, це те, що називається горизонтальне законодавство, яке стосується різних секторів продукції. Те саме робиться фактично і в вертикальному законодавстві, потрошки, це те, що стосується конкретних видів продукції. В Україні прийнято декілька технічних регламентів, які фактично нагадують, фактично є майже, майже ідентичними, майже європейським директивам. Це в сфері машин, в сфері низьковольтного обладнання і в сфері електромагнітної сумісності. Також кажуть, що медичні вироби нагадують, ну тут я вам не буду брехати, бо ми не були залучені, за того сказати, що там я не можу. Залишається, втім, ще багато чого зробити.
Зокрема, із горизонтального цього законодавства залишається прийняти ще один закон про технічні регламенти та оцінку відповідності, який вже виносився, вже навіть останнє засідання було Верховної Ради того скликання, чотирнадцятого жовтня він стояв в порядку денному, ну, УПА і інші питання завадили до нього дійти. Тепер ну, буде, буде, напевно, внесений наново до нового скликання. Сподіваємося, що його все ж таки ближчим часом приймуть. Багато чого ще залишається зробити, особливо в плані реформування суміжних сфер, які у нас технічним регулюванням не вважаються, хоча згідно з світовими поняттями вони так само є технічним регулюванням. Всі оці СанПіни, ПООПи, да, і так далі, згідно з вимогою світової Ті Бі Ті, угоди про технічні бар'єри торгівлі Світової організації торгівлі, вони є технічними регламентами. До речі, одним, одна з новацій цього нового законопроекту про технічні регламенти – те, що він приводить оце застосування цього терміну відповідність до світового, світової, до міжнародного права. Там написано, що документ, який містить обов'язкові вимоги до продукції або процесів її виготовлення, вважається технічним регламентом безвідносно, чи містить він слова технічний регламент в назві, чи не містить. Якщо він по суті містить вимоги до продукції чи процесів виготовлення, він є технічним регламентом. Тобто всі СанПіни, всі НПОПи, всі технічні регламенти стають. Тобто ми зразу бачимо повну картину, що у нас на ту саму продукцію існують декілька дублюючих і суперечливих технічних регламентів. Це є червона, так би мовити, лампочка для дії.
А не является ли это своеобразным конкурентным пространством? То есть все вот эти регламенты будут конкурировать за меня как производителя. То есть я вправе выбирать или тот регламент, существующий уже, или тот, или тот, или тот, и тем самым некий, так сказать, монитор, да, действительности.
Давайте відкладемо питання після завершення, якщо можна, да?
А, ну, без проблем.
Да, добре, да, да, давайте тоді. Але питання вже є, да, так мовити, стосовно конкуренції і вибору регламенту.
Ну, да, да, ну, да, значить, залишається ще дуже багато чого зробити.
Да? Будь ласка, да.
А тепер я хотів би перейти все ж таки до, до того, що має бути попереду, да, згідно з угодою про асоціацію. Тобто, от ми маємо, от попередня презентація була, да, про обнулення ставок мит і так далі. Тобто для багатьох видів продукції фактично в Україні митні і тарифні перешкоди зняті, але абсолютно не зняті нетарифні. Тому от поки зберігаються ці нетарифні або технічні бар'єри, Вихід української продукції на ринки буде утруднений. От одна з причин, чому мед вибрав свою квоту, тому що до меду мало вимог взагалі в Європі існує, порівняно, наприклад, з іншими видами харчових продукцій. Стосовно ж промислової нехарчової продукції, ми маємо чітко відрізняти, що є регулювання харчової продукції, а є регулювання нехарчової, там, промислової так званої продукції, і технічні регламенти не стосуються безпечності харчової продукції, щоб не повторювати ту помилку, яка сталася в Російській Федерації в Митному Союзі, де от, от те, що я розповідав, санпіни, регламенти, там, ПАОПи, все покривається тепер на рівні Європе... Митного Союзу, у них там є технічні регламенти і на харчі, і на харчі ж потім є ветеринарні, фітосанітарні якісь регламенти, і є єдині санітарно-гігієнічні вимоги і так далі на рівні Митного Союзу, а на рівні національному кожна країна, Казахстан, Росія, зберігає оці от свої вимоги щодо охорони праці, і потім, якщо треба, може один одному підніжки вставляти, що вони, до речі, між собою з успіхом і роблять. Інструментом усунення за угодою про асоціацію таких технічних бар'єрів є угода про оцінку відповідності та прийнятність промислової продукції. Скорочено там латинська абревіатура АКА. Запам'ятайте це скорочення, тому що воно по мірі впровадження цієї угоди, напевно, буде, так би мовити, ставати все більше і більш уживаним. Передбачена ця угода е, статтею п'ятдесят сьомою угоди про асоціацію, і вам мали б роздати е, в роздаткових матеріалах, мали бути витяг з угоди про асоціацію, де є от та частина, яка стосується технічного регулювання, декілька статей, і плюс е, додаток третій, згідно з яким там передбачений графік роз... Е, я от не знаю, є чи нема. Пропонувалося як роздаткові. Значить, угода про асоціацію містить так само додатки. Оцей додаток третій, він містить види продукції і графік, згідно з яким Україна повинна протягом яких років вона повинна це зробити. Якщо, значить, угода про АК не є угодою окремою, вона укладається в якості протоколу до угоди про асоціацію, а отже не потребує ніякої ратифікації там і так далі. Тобто, коли вже буде ратифікація, вона є просто як складова угоди про асоціацію. Значить, що означає оця угода АК? Для того, щоб її підписати, Україні треба виконати комплекс дій. А саме, Україна повинна, значить, на всі види продукції, які зазначені в додатку третьому, протягом того періоду, вона повинна прийняти свої технічні регламенти на основі європейських директив.
Причому вимоги технічні повинні бути ідентичні. Тобто не можна таки, що в Європі там якісь є вимоги до якоїсь, умовно кажучи, технічної документації, от там десять позицій, не можна додавати там на наш розсуд там одинадцяту чи дванадцяту, бо нам от цей. Не можна, чому? Тому що це вже технічний бар'єр у торгівлі. Вони не вимагають, ми вимагаємо. Або запроваджувати сертифікацію там, де вона не передбачена в Європі. Так само, ну це у нас, до речі, дуже люблять робити. От, е, цього теж не можна, тому що якщо там не вимагається, ми вимагаємо, це є технічний бар'єр торгівлі. Тобто ми можемо, там є позиції в директивах, хто бачив регламенти директиви Є С, там є там про обмін інформацією між державами-членами Єврокомісії, да, це нас це не стосується. Отакі позиції можна опускати. Все, що стосується технічного, види продукції, виключення з цих видів, що покриваються цією чи іншою директивою, вимоги щодо оцінки відповідності, вимоги щодо обігу товарів і так далі, вони всі повинні бути ідентичні. Чому? Тому що в угоді, от в статті п'ятдесят сьомій, про яку я сказав, да, написано, що вона означає, що введення в продукції в обіг української на ринку Є С і європейської на ринку України буде здійснюватися так само, як і у торгівлі між державами-членами Є С. Тобто, фактично, Україна в цьому плані щодо цього виду продукції, на який поширюється АК, стає фактично членом Є С. Ті самі вимоги, як і між торгівлі з членами Є С. Далі, від багато директив Європейського Союзу є стандарти, так звані, переліки стандартів гармонізованих європейських, які дають презумпцію відповідності. Вони не є обов'язкові, але вони є добровольно принудительні. Тобто їх краще дотримуватися, але хоча ви не зобов'язані. Ви можете знайти інше технологічне рішення там і так далі. Якщо маєте там сертифікати, то можете довести, що воно відповідає, можете це робити безпосередньо вимогам директиви. Але є такі переліки стандартів, вони повинні бути в Україні так само, і переліки, і тексти оцих стандартів, які переліки, мають бути ідентичні. Чого теж у нас, на жаль, не спостерігається. У нас навіть стандарти, які марковані грифом І Д Т, тобто ідентичні, да, Є Н, там, Д С Т У, Є Н, там, І Д Т. Не факт, що він є І Д Т, бо хтось там або неправильно щось переклав, або повалявся. Тобто, але вважають, що ідентичні, не факт. Тому краще було б користуватися все ж таки оригіналом. Е, крім того, Україні бажано буде скасувати оці всі дублюючі санпіни по опитам і так далі. Чому? Е, вона може це і не робити, теоретично. Але, припустимо, є от німецька продукція, да, яка заходить в Україну, і українська заходить в Німеччину. А в Німеччині достатньо для того, щоб продукція зайшла на ринок, достатньо, щоб вона відповідала от вимогам тих директив, які встановлені в Є С. Все.
Ми ж вимагаємо, крім того, в директиві, які встановлені в ЄС, які ідентичні, як я казав, ще якусь там санітарну гігієнічну експертизу, ще якусь там експертизу охорони праці. Німці того від нас не вимагають. Несправедливо. Тому принцип дії в ЄС такий. Ви можете зберігати свої національні режими, але для того, щоб зайти на ваш ринок, достатньо тільки відповідності вимогам ЄС. Вся решта – це ви для вас, ваших власних виробників. Тобто, відчуваєте різницю? Тобто, фактично, Україна ставить своїх виробників в завідомо неконкурентоспроможне становище з європейськими виробниками. Тобто, вона на них на тягар, ярмо, да, навішує більше, ніж європейці це роблять. Чого вона насправді всі двадцять три роки незалежності успішно і робила. Ну, от, в результаті виробництва у нас там з гульки нос залишилося. Ну, от, і, і маємо такий портрет, який був на першому слайді. Тому Україна повинна це зробити для того, щоб в першу чергу полегшити своє життя своїм власним виробникам. Е, крім того, ви знаєте, що деякі директиви вимагають залучення третьої сторони незалежної, так звані органи сертифікації, да, і так далі. Вони в Європі називаються нотифіковані. До них є певні жорсткі вимоги. От вимоги до такі органи Україна отримає право подавати свої українські органи в Європу, результати яких будуть визнаватися. Вимоги до них повинні бути ідентичними тим, що в Європі. В Європі те, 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 що там називається нотифікація, у нас воно називається призначення, вони не, ну, воно відбувається потрошки інших взагалі, ну не потрошки, іноді серйозно інших параметрів. Тобто в Європі не можна, не може бути такого, що у нас. От машинний регламент, він охоплює все, починаючи від якоїсь дрібної дрелі, все, що рухається, фактично приводиться не фізичною силою людини в рух, вважається в Європі машиною. От, і, ну, можете уявити собі, да, від чого воно, тобто від якихось дрібних дрелей там, і це, і закінчуючи кранами, виробничими лініями там, і так далі, який спектр продукції. От у нас є органи, які нотифікують, призначені на весь сегмент. Нема такого, ні жодний орган в світі не може вам засвідчити відповідність всього цієї продукції. А у нас може виходити. В Європі абсолютно не так. Конкретні види продукції, конкретні види підтвердження оцінки відповідності, модулі так звані, от на це призначаються в Європі, нотифікуються. Чому? Тому що вони там, де вони дійсно є компетентні. Результат приблизно може очікувати який? Тобто результати робіт цих органів повинні визнаватися на всій території ЄС плюс країни ЄЕА, так звані, да, Є, це ті, що не входять в ЄС, але входять в спільну економічну зону, Норвегія, Ісландія, Швейцарія, Ліхтенштейн, Туреччина повинна буде визнавати, яка має митний союз з Європейським Союзом. Можливо, потенційно навіть США, Канада, Японія, Австралія, Нова Зеландія. Чому? Тому що вони мають окремі угоди про взаємне визнання з Євросоюзом. Я не знаю, що в тих угодах написано щодо третіх сторін, як Україна буде виступати, але потенційно навіть там можуть визнаватися. Крім того, українські виробники після того вони отримають право нанесення на свою продукцію знаку ес є. Ну, вони фактично щодо деяких видів вже мають о, зараз право, але це, ну, окрема розмова там.
і так далі. Тобто ми бачимо, що відповідно українські, ви можете проводити свою оцінку відповідності своєї продукції, якщо вам треба її експортувати до Є С, вже не обов'язково шукати буде європейський орган, у яких ціни можуть бути вищі і так далі, буде достатньо звернутися до органу українського. Але я повторюю, що це станеться тільки після того, як буде підписана і набере чинності ця А К щодо конкретного виду продукції, не щодо всієї, а щодо конкретного. А, наразі ж, на жаль, зберігається отож те, що вам необхідно буде звертатися до європейських органів і так далі. На цьому слайді ми бачимо трошки воно візуально представлено, тобто, що є до А К, що після А К, да, тобто свої те, що маємо регламенти, ніякого визнання немає, маркуємо ми нашим українським значком, трилисник в букві С, якщо технічні регламенти. Ну і після, що ідентичні регламенти, стандарти, існують взаємне визнання з Є С, і маркуємо ми знаком С Е. Наостанок, я не буду детально зупинятися, воно у вас там є. Це ті ризики, які е, існують, і, і, ну, ризики і виклики, фактично, які стоять перед українською системою державного управління. При тому, як вона побудована і організована зараз, виконати угоду буде фактично неможливо. На це є, ну, це є мої власні особисті спостереження, от, але нашим можновладцям є над чим задуматися для того, щоб забезпечити ефективне і повноцінне виконання Україною своїх зобов'язань. Тут перелічені е, спостереження, да, ну, як на мене, це є дійсно велика проблема, це не є просто мої особисті, да, це те, що і інші люди спостерігали і так далі. Тобто, щось з цим треба робити і з нашими юристами, і з нашим мисленням, да, і зі знанням мов. От. Це стосується широкого сегменту, насправді є певні можливості, і як і що треба зробити. Тобто, але треба зробити так, щоб державний апарат працював не на процес, тобто його реальна сутність – це процес погодження, перманентного, вічного і нескінченного погодження, а не на результат. Тобто він працює, на жаль, на процес. Може, документи, якщо нема грому чи грюку там десь згори, документи можуть погоджуватися роками. За цей час в Європі все змінюється, да, і доводиться, вже такі вже приклади були, доводиться все переробляти, так само роками. Ну, при такій організації діяльності, коли одні ті самі різні відомства роблять те саме, да, роками і так далі, тобто, ну, тут є над чим задуматися, є що багато зробити. Ну, я вам дякую за увагу, буду готовий відповісти на ваші питання. Вибачаю за стислість, бо дійсно галопом по Європам в той час не можна вкластися більш-менш детально.